Вітаю! Сьогодні ми беремося за тему, яка на перший погляд здається простою, але насправді є складним історіографічним та лінгвістичним вузлом. Ми будемо не просто розповідати історію Білобога, ні. Ми проведемо справжній розтин міфу, щоб дослідити його анатомію. Наша мета – не переказати чергову легенду, а зрозуміти, як вона взагалі з'явилася, звідки походять її корені і, що найцікавіше, чому вона так міцно закріпилася в нашій сучасній свідомості. Це буде подорож не стільки у світ слов'янської міфології, скільки в саму методологію історичного аналізу. Щоб наше дослідження було максимально чітким, ми структурували його на шість ключових розділів. Спочатку ми розберемо загальновідомий образ Білобога, так би мовити, те, що всі звикли про нього думати. Потім ми зануримося в єдине, підкреслюю, єдине історичне джерело, яке хоч якось до нього дотичне. Далі ми поговоримо про відсутність будь-яких інших свідчень, проаналізуємо непрямі сліди, наприклад, географічні назви. Після цього ми проведемо досить складну лінгвістичну паралель, щоб показати, як взагалі працює наукова методологія. І нарешті подивимося, як цей образ живе і трансформується сьогодні, у наш час. Отже, розпочнемо. Перш ніж почати деконструкцію, нам потрібно чітко зафіксувати, що саме ми деконструюємо. У цьому розділі наше завдання окреслити той самий популярний, майже канонічний образ Білобога, який ми потім будемо розбирати на молекули. Це наша відправна точка, наш пацієнт на операційному столі. Ось ця цитата з одного з сучасного джерела, до речі, досить популярного блогу, чудово ілюструє загально прийняте уявлення. Білобог – це бог світла, творення всього доброго. Його брат-близнюк, Чорнобог, є його дзеркальним відображенням, бог руйнування, темряви і, звісно ж, зла. Вони ведуть вічну боротьбу, яка підтримує космічну рівновагу. Ну, знаєте, така проста, зрозуміла і дуже приваблива дуалістична система.
Зачекай, зачекай, отут давай зупинимося. Сама фраза «згідно зі слов'янськими міфами» – це вже величезний червоний прапор. Про які саме міфи йдеться конкретно? Хто їх записав, коли, де, якою мовою?
Ну, це таке узагальнення, яке базується на популярних реконструкціях.
От, ключове слово – реконструкціях. Ми з самого початку повинні провести жирну червону лінію між тим, що є автентичним дохристиянським віруванням, яке підтверджене джерелами, і тим, що є, по суті, сучасною фантазією на тему, нехай і дуже красивою. Перш ніж ми підемо далі, давайте домовимось про критерії. Що ми будемо вважати справжнім слов'янським міфом? Це має бути текст, записаний носієм культури, чи археологічний артефакт, або, може, згадка в іноземному, але сучасному тим подіям джерелі. Без цих правил гри ми ризикуємо аналізувати сучасну поп-культуру, а не давню релігію.
Дуже слушне зауваження. І воно просто ідеально підводить нас до другого розділу. Саме тут ми робимо крок від розмитого популярного образу до того єдиного текстового фундаменту, на якому, власне, все це й тримається. Мова йде про слов'янську хроніку, або «Chronica Slavorum», написану німецьким священником Гельмольдом із Босау у дванадцятому столітті.
Це єдине першоджерело, що згадує хоч трохи схожу фігуру. І зараз ми зануримося в його контекст, зміст і, що найголовніше, в його приховані мотиви. Отже, для повної ясності давайте спершу визначимо, що ми називаємо першоджерелом. Це будь-який документ, артефакт чи запис, створений безпосередньо під час періоду, який ми вивчаємо. У нашому випадку хроніка Гельмольда – це, безперечно, першоджерело, оскільки він був сучасником тих подій, які описував. А я б тут посперечався. Точніше, я б поставив питання інакше. Так, Гельмольд – це першоджерело, але для чого саме? Чи є він надійним джерелом для вивчення теології полабських слов'ян, чиє вірування він описує як зовнішній і, скажімо прямо, ворожий спостерігач з чіткою місіонерською метою? Чи, можливо, він є першоджерелом для вивчення німецького християнського ставлення до слов'янського язичництва у дванадцятому столітті? Розумієте? Це абсолютно критична різниця. Гельмольд не антрополог, він священник. Він дивиться на світ через біблійну оптику «Бог проти диявола». Тому питання, чи можемо ви довіряти його опису як об'єктивному факту, чи ми повинні читати його текст як доказ існування не слов'янського бога, а християнської інтерпретації цього бога? Щоб відповісти на це питання, ми просто зобов'язані зануритися в історичний контекст. Гельмольд жив і творив у надзвичайно напружену епоху. Середина дванадцятого століття – це час так званого Вендського хрестового походу. Це була не просто якась мирна місіонерська діяльність. Ні, це була повномасштабна військово-релігійна експансія німецьких феодалів, підтримана церквою на землі полабських слов'ян, яких тоді називали вендами. Мета була подвійною. По-перше, навернути язичників у християнство, а по-друге, що не менш важливо, захопити їхні землі. Гельмольд не був просто відстороненим літописцем, він був активним учасником цього процесу, його ідеологом. Його хроніка – це не стільки історичний запис, скільки певною мірою виправдання цієї експансії. Він писав для своєї аудиторії, для християнської німецької еліти, і його метою було зобразити слов'ян як диких язичників, що поклоняються демонам і потребують порятунку. Порятунку через хрещення, а якщо знадобиться, то й через завоювання. Це був світ, де релігія та політика були абсолютно нероздільні. А ось і вона, та сама ключова цитата. Єдиний уривок, на якому, по суті, все і тримається. Гельмольд пише, цитую, «Серед різноманітних божеств вони визнають і злого бога, якого своєю мовою називають чорнобогом, Zcerneboch, тобто чорним богом. І що важливо, далі в тексті він прямо ототожнює його з дияволом, латиною «діявол».
І ось тут, саме в цьому ототожненні, і криється вся суть проблеми. Гельмольд не просто описує, він інтерпретує. Коли він каже «злий Бог» і «диявол», він застосовує теологічний прийом, відомий як інтерпретація християна, тобто тлумачення нехристиянських вірувань через призму християнської догматики. Він бере місцеву назву «Zcerneboch» і вкладає її в добре знайому йому концепцію абсолютного зла. Чи існував у слов'ян якийсь бог, пов'язаний з нещастям, недолею? Ймовірно, так. Але чи був він злим у християнському Християнському сенсі цього слова, чи був він частиною дуалістичної системи добра проти зла. Текст Гельмольда цього абсолютно не доводить. Він доводить лише те, що сам Гельмольд так його представив. Ми, по суті, аналізуємо теологічний фільтр, встановлений у свідомості німецького священника дванадцятого століття.
Цей слайд візуалізує ключову проблему наочно. Що Гельмольд написав? Він чітко згадав Цернебог, бога нещастя, і прирівняв його до диявола. А тепер подивімося, чого він не написав. Він жодного разу не згадує ім'я Білобог. Він не описує жодної дуалістичної системи. Єдине, що він мимохідь зауважує, це те, що на банкетах слов'яни, передаючи чашу по колу, промовляють і добрі, і погані слова в ім'я якогось доброго і злого бога. Але імені цього доброго бога він так і не називає.
Саме так, і це є серцевиною так званого аргументу від мовчання. Якщо ці два боги були нероздільними близнюками, вічними супротивниками, центральними фігурами пантеону, то як так вийшло, що єдиний автор, який спромігся записати ім'я одного, повністю ігнорує іншого? Це ж абсолютно нелогічно. Це все одно, що описувати християнство, де детально розповідати про сатану, але жодним словом не згадати про Бога. Сама ідея Білобога – це пізніша реконструкція, це логічне припущення, яке базується на симетрії. Раз є чорний бог, то, мабуть, має бути і білий. Але це наша сучасна логіка, а не історичне свідчення з дванадцятого століття.
І це підводить нас прямо до третього розділу. Тепер ми відходимо від тексту Гельмольда і значно розширюємо наше поле пошуку. Адже якщо Білобог був справді важливою фігурою, то сліди його культу мали б зберегтися деінде. У фольклорі, в археології, в пантеонах, які були записані в інших регіонах величезного слов'янського світу. Тож цей розділ присвячений саме цій, знаєте, оглушливій тиші. Коли ми дивимося на тих богів слов'янського пантеону, існування яких добре засвідчено, ми бачимо зовсім іншу, набагато складнішу картину. Є Перун, бог-громовержець, чиї паралелі з іншими індоєвропейськими богами, як от грецький Зевс чи римський Юпітер, є абсолютно очевидними для науки. Є Велес, бог підземного світу і худоби, є Сварог, Мокош, Морана. Їхні імена та функції підтверджуються численними джерелами – від давніх літописів до фольклорних записів дев'ятнадцятого століття.
І більше того, центральний космогонічний конфлікт у слов'янській міфології, наскільки ми можемо його реконструювати, це протистояння Перуна та Велеса. І це не боротьба абстрактного добра проти зла, ні. Це конфлікт доменів, небо проти підземного світу, порядок проти хаосу, небесний вогонь проти земної води. Перун знаходиться на вершині світового дерева, а Велес біля його коління. Велес у вигляді змія викрадає худобу, тобто хмари, Перуна, а Перун вражає його блискавками, викликаючи дощ. Це циклічний природний міф. Навіть Морана, богиня зими і смерті, не є абсолютно злим персонажем у сучасному розумінні. Вона є необхідною і невід'ємною частиною життєвого циклу. І на тлі цієї складної, багатогранної системи проста чорно-біла дихотомія Білобога та Чорнобога виглядає, відверто кажучи, чужорідною і дуже спрощеною.
Оскільки прямих доказів бракує, історики часто звертаються до непрямих. І тут ми входимо в дуже хистку і слизьку царину топоніміки, науки про географічні назви. Ідея полягає в тому, що, можливо, ім'я Бога, стерте з пантеону, якимось дивом збереглося в назвах сіл, гір чи річок. Це і є наш наступний об'єкт дослідження.
Найвідоміший приклад, який завжди наводять, це село Білобожниця на сучасній Тернопільщині. Здається, назва говорить сама за себе. Перша письмова згадка про нього, згідно з так званими актами гродськими і земськими, датується тисяча чотириста п'ятдесят третім роком. Але давайте на хвилину зупинимося на цій даті. тисяча чотириста п'ятдесят третій рік – це не просто якесь число. Це рік падіння Константинополя, подія, що знаменувала кінець Візантійської імперії. Це рік закінчення Столітньої війни в Європі. На наших землях це середина п'ятнадцятого століття. Територія Галичини входить до складу Королівства Польського. Письмові джерела того часу – це переважно юридичні документи, акти власності, судові рішення, написані латиною або старопольською. Згадка села в такому акті свідчить про його адміністративне існування, але, на жаль, абсолютно нічого не говорить нам про походження його назви, і тим більше про язичницькі вірування, які на той час вже понад чотириста п'ятдесят років як були офіційно замінені християнством.
І ось тут виникають дві основні версії походження назви цього села. Перша, яку висунув гімназійний вчитель Петро Коструба аж у тисяча дев'ятсот двадцятих роках, є міфологічною. Він припустив, що Білобожниця – це не що інше, як осідок білого бога, і що ця назва створює красиву симетричну пару із сусіднім містом Чортків, яке він інтерпретував як осідок чорного бога. Друга версія – народна, набагато більш прагматична. Вона каже, що назва походить від білої божниці, тобто церкви, збудованої з місцевого білого каменю чи вапняку.
Хвилиночку, ми не можемо просто так ставити ці дві версії на один щабель. Це груба методологічна помилка. Міфологічна версія – це академічна гіпотеза, висунута в епоху романтичного націоналізму майже через п'ятсот років після першої письмової згадки села. Вона, звісно, приваблива, але вона абсолютно спекулятивна. Практична версія – це так звана народна етимологія, яка може бути як правдивою, так і просто пізнішим раціональним поясненням незрозумілої назви. Використовувати сучасну топоніміку для доведення існування давнього божества – це вкрай небезпечний шлях. Назви змінюються, переосмислюються, і, до речі, назва міста Чортків походить від прізвища його засновника, а не від слова «чорт». Тож уся ця красива симетрична конструкція просто розсипається на порох.
Добре, але існують і інші, хоча й менш чіткі сліди. Наприклад, у білоруському фольклорі є такий персонаж, як Білун. Це дух у вигляді білого старця, який за повір'ями приносить удачу та багатство. Крім того, у лужицьких сербів у Німеччині є дві сусідні гори з дуже промовистими назвами – Бєлий Бог та Корний Бог.
І знову ж таки, це лише розрізнені фрагменти, які ніяк не складаються в єдину теологічну систему. Білун – це, скоріше за все, дух місця, персонаж так званої нижчої міфології, а не верховне божество пантеону. Назви гір у лужицьких сербів – це цікаво, але це цілком може бути і пізнішим фольклорним переосмисленням, можливо, навіть під впливом вже поширеної ідеї про білого і чорного богів, яка виникла вже після Гельмольда. Це не доводить існування якогось стародавнього загальнослов'янського культу. Це може бути локальний феномен, або, що ще простіше, назва, яка описує колір скель чи тип лісу на схилах. Ці відлуння є лише відлуннями, а не чіткими голосами з минулого.
Отже, як ми бачимо, і прямі, і непрямі докази існування Білобога є, м'яко кажучи, вкрай хисткими. І щоб краще зрозуміти, якого саме рівня доказів нам бракує, давайте на деякий час змінимо підхід. У цьому розділі ми застосуємо таку собі методологічну аналогію. Ми зануримося в іншу, але надзвичайно складну наукову проблему – етимологію слова «Господь». Наша мета тут не розгадати цю загадку до кінця, а радше продемонструвати, як виглядає сувора, доказова методологія в історичній лінгвістиці. Це покаже, наскільки високою є планка для доведення таких гіпотез, як існування Білобога. Етимологія – це наука, що вивчає походження слів. Вона відстежує їхню історію, фонетичні зміни, семантичні зсуви. Давай розберемо це визначення, бо воно є абсолютно ключовим. Історія слова – це не просто якась красива розповідь, це суворий процес, що базується на залізних правилах. По-перше, це фонетичні закони, регулярні передбачувані зміни звуків у мові з плином часу. Наприклад, як певні праіндоєвропейські звуки систематично перетворювалися на слов'янські. По-друге, це семантичні зсуви, тобто як змінюється значення слова. І по-третє, це запозичення, як слова переходять з однієї мови в іншу і як вони при цьому адаптуються до нової фонетичної системи. Тільки враховуючи всі ці три компоненти, ми можемо говорити про наукову етимологію, а не про аматорські вправи. А тепер до нашої проблеми. У самому центрі загадки слова «Господь», а точніше його праслов'янської форми «Господь», лежить один єдиний приголосний звук – звук «д». Справа в тому, що згідно з найпоширенішою мейнстрімною теорією, на цьому місці мав би бути звук «т», і ця, здавалося б, маленька фонетична деталь руйнує логічну на перший погляд реконструкцію і змушує лінгвістів шукати інші, набагато складніші пояснення протягом десятиліть. Ця таблиця представляє дві основні теорії. Перша, спадкова, стверджує, що Господь походить від праіндоєвропейського кореня «господі», що означає «господар гостей» або «той, хто приймає гостей».
Цей же корінь дав нам латинське слово «hospes». Але проблема, як ми бачимо, в тому, що в латинському слові є звук «т», наприклад, у формі «hospitis», а в слов'янському «д», і фонетичні закони просто не можуть пояснити цю зміну. Друга теорія каже, що це дуже давнє запозичення з давньогерманської мови від сполуки «godspod», що означало «добра вдача», успіх. Ця таблиця лише верхівка айсберга. Давай подивимось, що вона насправді приховує. Теорія запозичення не просто пояснює фонетику, вона вирішує фундаментальну, кричущу суперечність. Германський корінь «спод» має регулярний, очікуваний звук «д», який би ідеально зберігся при запозиченні. Це надзвичайно елегантне рішення. Але що це означає для нашого розуміння історії? А це означає, що контакти між праслав'янами та прагерманцями були настільки глибокими і давніми, що таке фундаментальне поняття, як пан чи господар, могло бути запозичене. Це повністю змінює наше уявлення про культурні взаємовпливи в давній Європі. Ось що таке справжній науковий доказ. Він не лише пояснює один маленький факт, але й відкриває цілі нові історичні горизонти. І коли ми після цього повертаємось до Білобога, ми бачимо абсолютну пустку. Немає ні фонетичних законів, ні текстових підтверджень, нічого подібного рівня. І це повертає нас до нашого головного героя. Ми побачили, наскільки хиткий і ненадійний його історичний фундамент. Але, попри все це, у сучасному світі Білобог не просто існує, він процвітає. У нашому останньому розділі ми дослідимо, як ця постать, що по суті народилася з одного речення і подальших спекуляцій, стала повноцінною частиною глобальної попкультури. Образ Білобога та його антагоніста Чорнобога став неймовірно популярним. Ми бачимо їх у культовому романі Ніла Геймана «Американські боги», у фентезійних творах Наомі Новік. Вони з'являються у відеоіграх від серії Kingdom Hearts до онлайн-арени Smite. І останнім яскравим прикладом є надпопулярна гра Honkai Star Rail, де ціле місто названо на честь Білобога. Цей образ здійснив дивовижну подорож від туманної згадки в середньовічній хроніці до статусу міжнародної культурної ікони. У грі Honkai Star Rail місто Білобог – це величний, але холодний мегаполіс, що застряг у вічній зимі. Його візуальний стиль є таким химерним поєднанням стімпанку, російської архітектури, що нагадує Санкт-Петербург, та німецьких готичних мотивів. І саме в цьому криється дивовижна іронія. Постать, яка наймовірніше народилася з німецької християнської неправильної інтерпретації слов'янського вірування, тепер переосмислюється у глобальному культурному продукті через призму німецької та російської естетики. Це завершує такий собі дивний цикл культурного зворотнього зв'язку. Вигадка починає жити власним життям, породжуючи нові і нові шари вигадок, кожна з яких все далі й далі віддаляється від першоджерела, якого, можливо, ніколи насправді й не існувало. Тож чому ця ідея така приваблива?
Ну, по-перше, це дуже простий і психологічно комфортний наратив. Концепція вічної боротьби добра і зла є фундаментальною для всього західного світогляду. Вона сягає корінням у зороастризм, у маніхейство, в авраамічні релігії. Ідея Білобога та Чорнобога дуже легко і органічно вписується в цю звичну для нас схему. По-друге, в сучасному неоязичництві ця пара часто інтерпретується не стільки як добро і зло, скільки як необхідний баланс створення та руйнування, як інь та ян. Саме так. Цей бінарний поділ є інтелектуально зручним, він не вимагає глибокого занурення у складні, неоднозначні, а часом і суперечливі стосунки автентичного слов'янського пантеону, де бог підземного світу не є абсолютним злом, а богиня смерті є необхідною частиною природного циклу. Це спрощення робить слов'янську міфологію з одного боку більш доступною для сучасної аудиторії, але з іншого нещадно спотворює її суть. Таким чином, наш сьогоднішній розтин міфу про Білобога, як не дивно, не завершує розмову, а лише розпочинає її. Ми бачимо, як ідеї народжуються, мутують, поширюються і набувають абсолютно нового життя, часто цілком незалежно від їхньої історичної достовірності. І це відкриває перед нами абсолютно новий інтелектуальний коридор для аналізу, для аналізу феномену сучасної міфотворчості та потреби нашої культури в простих, але дуже потужних символах.
І наостанок ми залишаємо це питання відкритим. Білобог, цілком можливо, ніколи не існував як об'єкт поклоніння давніх слов'ян, але він, без жодного сумніву, існує сьогодні як потужна культурна ідея. То що є більш справжнім – історична постать, від якої залишилися лише сумнівні сліди в пилу століть, чи жива ідея, яка продовжує надихати митців і захоплювати уяву мільйонів людей по всьому світу?